Перший геймплейний трейлер Assassin's Creed Mirage показується з тіні, встромляє меч сучасним частинам серії прямо в спину і шепоче їй на вухо: «Прийшов час повертатися до витоків». Трейлер триває всього 2 хвилини, але він досить інформативний, щоб дізнатися багато деталей про майбутню гру. Ось основні моменти, про які обов'язково потрібно знати. Зізнаюся відразу, на цю гру я чекав дуже давно. Зараз розповім вам, що я про це все думаю. У Міраж ви гратимете за Басіма, особистість, яка відіграла ключову роль в сюжеті Assassin's Creed Valhalla. Проте події Міража відбуваються за 2 десятиліття до його зустрічі з Ейвором, тому на нас чекає свого роду приквел. Але найцікавіше, Басім працюватиме рука об руку із прихованими. Це перші асасини, які заснували орден. Головний герой стане учнем прихованої на ім'я Рошан. Два питання: чи можна її вбити? Якщо так, то чи випаде з неї Аегіс? Жарти в сторону. Події гри розгорнуться в Багдаді 9 століття і складається враження, що місто ніби висмикнули з оригінальних частин, а точніше з найпершої. Структура така ж, тільки зовнішній вигляд став набагато краще, а місто просто набагато більше. При цьому розробники самі говорять, що це найбільше місто в серії за останні роки. Вулиці, дахи та вежі перетворюються на величезний лабіринт, яким можна переміщатися виключно за допомогою паркуру. При цьому в Багдаді дуже багато різних елементів, які допоможуть легше пересуватися за допомогою паркуру, типу зручних виступів, балконів та ліфтів. При цьому вони використали більшість анімацій саме із Вальхали, Origins та Одіссеї. Не подумайте, паркур хоч і став, очевидно, краще, чим в попередніх іграх, але до Unity йому все-таки досить далеко. Жодних відкритих просторів, гір, великих полів і степів, лише тіснота жвавого Багдаду. Це і є справжній класичний Assassin's Creed. Басім навіть пройшов оригінал обряду ініціації ордену. Первородні асасини відрубували собі один із пальців, щоб той не заважав роботі прихованого клинка. Серія вже 6 років підряд робить акцент насамперед на бойову систему, тому приємно бачити, що Міраж приділяє величезну увагу стелсу. У трейлері ми бачимо, як Басім використовує кілька прийомів, які ми вже давно не бачили. Ось він мовчки сідає на хвіст ворога і краде ключ від дверей. А тут Басім просто чекає, сидячи на лавці, як справжній асасин. А може, він хоче підслухати важливу розмову? Давні шанувальники серії пам'ятають, що стелс Крадіжки та підслуховування складали основу підготовчих місій оригінального Assassin's Creed, і я радий, що розробники вирішили їх повернути. Сподіватимемося, що цього разу нам не доведеться виконувати їх постійно, бо одноманітність точно загубить гру. До речі, спланувати пограбування чи допомогти знайти обхідні стежки зможе вірний орел Енкіду, який буде під рукою у героя, щоб Басім мав можливість використати орлиний зір, коли це знадобиться. Однак Міраж вирішує вшанувати не лише оригінал, а й ще одну франшизу, тісно пов'язану з вбивствами. Я говорю про Хітмена. Як і передбачалося, наступна частина буде чимось схожа на Хітмен від IO. На базовому рівні це означає, що ви потрапляєте на локацію, де маєте провести невелике розслідування. По-перше, з'ясувати, де і коли буде знаходитися ціль, а по-друге, яким способом її можна ліквідувати. У трейлері Басіму та його спільнику потрібно проникнути в зону, яка охороняється. Напарник пропонує підкупити варту, щоб та відійшла у бік покурити і, типу, нічого не помітити. Басім, як абсолютно розсудлива і адекватна людина, відмовляється від пропозицій і вбиває стражників, встромивши клинок їм у шиї. Жарти жартами, але круто, що ми можемо знову самі вибирати, як проходити місії. Перше такий підхід був реалізований ще в Assassin's Creed Unity. У тій грі основні завдання майже нагадували Хітмана. Кожне з них можна пройти кількома різними способами, користуючись цілим рядом можливостей. Місія «Сповідь», наприклад, дозволяла вам взагалі не морочитися з проникненням. Вкрав ключі від Нотр-Дама, і ось ви вже в соборі. Справа за малим – відсидітися у сповідальні, поки ціль сама не припливе до вас у руки. Від такого підходу повністю відмовилися після Assassin's Creed Syndicate, але схоже, що Міраж відродить його. При цьому розробники саме це і мали на увазі, коли говорили, що надихалися Unity, бо інших характерних елементів з гри про французьких асасинів тут майже немає. Я маю на увазі величезний натовп людей чи дуже плавний паркур, про що я раніше говорив. Оскільки Міраж збирається використовувати стелс на повну котушку, не дивно, що всі класичні прийоми ліквідації знов повернуться в серію. Вбивство після стрибка з висоти, вбивство, коли ви звисаєте з уступу і так далі. Все за класикою. Басім навіть може використовувати метальний ніж для ліквідації на відстані, так що лук зі стрілами може залишатися в минулому. Але Міраж не збирається покладатися виключно на ностальгію публіки. У грі з'явиться нова здатність – фокус асасина, який дозволяє швидко відзначити та вбити кілька цілей поспіль. Механіка може нагадати деякі інші ігри. До речі, в інсайді також згадується, що нова частина нагадуватиме Assassin's Creed Origins. Справа в тому, що у ваших стелс-місіях можна використати різну зброю, Хитромудрі гаджети та предмети, такі як метальні ножі та димові шашки, щоб можна було швидко звалити подалі від небезпеки. Загалом Басім віддає перевагу стелсовому підходу до полювання на жертву, але довгоочікуване продовження не житиме виключно стелсом. Це не був би Assassin's Creed, якби не було в ньому повноцінної бойової системи. У трейлері не так багато махання мечем, але те, що все-таки показали, виглядає просто чудово. Басім перекочується через спину ворога, ковзає на колінах і фехтує. Всі анімації такі плавні, у мене слів немає. При цьому розробники, дякувати Богу, не взяли усі анімації під копірку з попередньої гри. Розробники також показали різні способи ведення бою та атаки противників. Можна орудувати ножами, можна тихо кудись пробратися, а можна користуватися соціальним стелсом, хоча в той же час натовп, як я і сказав, відносно невеликий, якщо порівнювати з Unity. Але як не крути, це дуже нагадує перші ігри серії, чому я, звісно, радий. У трейлері, крім іншого, я помітив велику кількість ближніх боїв. Ми бачимо роботу не лише з прихованим клинком, а й взаємодію з іншими найрізноманітнішими видами зброї ближнього бою. Що цікаво, спочатку автори не планували робити акцент саме на таких боях. Була інформація про те, що всі бої зводитимуться до одного чи трьох ударів, залежно від противника, тому мені було дуже приємно побачити, що в грі все-таки є напружені сутички. До речі, як і GTA, жителі міста будуть активно реагувати на дії Басіма. Хтось йому зможе допомогти, а хтось постарається докласти зусиль, щоб міська охорона його швидше знайшла. Я не сказав, що в грі буде аналог зірок погоні з GTA, щоправда, тут три рівні складності переслідування, а охоронці зможуть, що логічно, викликати підмогу. Однак повернення до витоків Assassin's Creed – це не тільки стелс і нерівний бій. Можливо, найзнаковіша річ із ранніх частин серії – це образ убивці в капюшоні, що біжить древнім містом, поки стражники сидять у нього на хвості. Міраж та паркур практично синоніми. Легко можна помітити безліч класичних прийомів, у тому числі біг по планках, різкий поворот, підйом на мотузках і, звичайно ж, фірмовий стрибок віри. Звичайно, не обійшлося і без новинок. Наприклад, Басім може використовувати жердини, щоб перестрибувати широкі прірви або стрибати з будинка на будинок. Також хочеться відзначити графіку і сам Багдад. Подивіться на це чудове, велике місто. Він максимально віддає вайбами першої частини. Чекаю, не дочекаюсь, коли можна буде його відвідати. Гра виглядає досить класно. Режисура на рівні, місто здається пропрацьованим, деталізованим та цікавим для вивчення.
При цьому картинка нагадала мені старі ігри серії, на яких ми всі з вами виросли. В очі мені одразу кинулася робота зі світлом. Не пригадаю, щоб у Вальгалі все було настільки гарно, хоча графіка не якийсь там супер Next Gen, але потрібно тримати в голові те, що вона вийде на попередньому поколінні приставок. Власне, Багдад буде розділений на 4 райони. Це середньовічна далекосхідна столиця з храмами, типовими будівлями того періоду, фортецями, які вже не раз мелькали на промоматеріалах, та оригінальними архітектурними елементами. Звичайно, нікуди не поділися асасінські вишки, за допомогою яких доведеться відкривати карту, а потім робити стрибок віри. Словом, розробники обіцяють, що місто Багдад буде захоплюючою ігровою пісочницею для асасінів. Така геймплейна структура відмінно зайде всім, хто вже втомився від того, що серія скотилася в РПГ дрочильні. В коментарях під трейлером, окрім захоплення, люди висловлювали і деякі побоювання, поговоримо про них. Деяким здалося, що Міраж – це просто рескін Вальгали. Зараз давайте будемо між собою чесні. Це так і є. Міраж робили на рушію саме Вальгали, тому очевидно, що ігри будуть одна на одну схожі асетами, анімаціями, текстурами та іншими елементами. І якщо ви не знали, спочатку ідея була зробити доповнення для Вальгали, і тільки потім все це перетворилося на окремий, так би мовити, спін-офф. Так що так, ігри дійсно дуже схожі. Але, як на мене, це не обов'язково мінус. Вальгала подекуди була дуже гарна. Міраж, як на мене, виглядає ще красивішим, про що я вже казав. І якщо брати до уваги те, що світ гри буде меншим і опрацьований детальніше і краще, то в ньому не буде всякого непотребу, як це було, припустимо, в Одіссеї, в Оріджинсі і в тій же Вальгалі, коли розробники просто копіпастили цілі сегменти. У Міраж, мені здається, набагато більше опрацьованих, зроблених людьми та зроблених руками речей, а не нейронкою. Ви помітили, але розробники додали фізику килимів. Подивіться уважно, при пересуванні по килиму поверхня килима деформується. Чи це важливо? Я не знаю, це просто одна маленька покращена деталь. Але коли я бачу щось таке, я розумію, що розробники дійсно намагалися, опрацьовували, приділяли свій час таким приємним для геймерів дрібницям. А це, на мою думку, і робить просто гарну гру чудовою. Саме ці маленькі непомітні на перший погляд деталі, те, що, скажімо, виділяє тих же Naughty Dog від усіх інших ігрових студій. Хоча Ubisoft ще далеко до Naughty Dog, але старт непоганий. Якщо взяти все те, що ми про гру вже знаємо, Mirage – це просто класичний Assassin's Creed, а не якийсь Франкенштейн колосальних масштабів, який намагається вмістити в себе все і про всіх. Фанати Origins, Odyssey та Valhalla можуть, звичайно, засмутитися, але ось хардкорні фанати серії, фанати тих перших ігор про асасинів навпаки будуть дуже раді. Ми зможемо нарешті повернутися до оригіналу, натягнути на очі капюшон, озброїтися прихованим клинком і виявити всі форми креативності в стелсі.
Якщо підвести якісь висновки, то гра цілком відповідає тим очікуванням, які ми вже встигли собі вигадувати. Принаймні, Міраж точно виглядає як спроба розробників повернутися до витоків. Це радує. Але я знаю, що багато хто досі сумнівається, тому якщо пробігтися коментарями до трейлеру, то можна помітити, що люди на гру чекають. Їм сподобалося те, що вони побачили, і вони не хочуть, щоб гру зіпсували гівномонетизацією, NFT та іншим сміттям, притаманним останнім іграм юбіків. Однак Ubisoft мають тенденцію псувати все. Наприклад, вже відомо, що у грі буде бонусний квест 40 розбійників, а якщо передзамовити колекційне видання, то, звичайно, в комплекті буде скін в стилі принца Персії. У комплект увійдуть піщані скіни для Басіма, орла і скакуна, а також піщаний меч і кинджал часу, хоча вони обіцяли, що гра буде максимально приземленою і цього разу обійдеться без позаземної дичини. А тут такі: ось тобі скінчик з RGB конем і кінжальчик часу. При цьому я впевнений, що після оглядів і позитивних відгуків, як це часто буває, гру перетворять у базар, де будуть продаватися скіни клоунів, мечі різного ступеня збочинства та непотріб типу коня у подобі єдинорога та інші новомодні і зовсім непотрібні штуковини, як це було у попередніх частинах. Я лише покладаюсь на те, тому що Ubisoft, можливо, нарешті взялися за розум і роблять те, що насправді потрібно геймерам, і, можливо, вирішили повернутись до того, з чого починали. Гра виходить 12 жовтня на консолях PS5, PS4, Xbox Series, Xbox One та ПК. Але є невтішні новини, якщо ви граєте на ПК і обожнюєте Steam. Mirage виявився міражем для Steam. Вийде він тільки в EGS та Ubisoft Connect. Як я зрозумів, цього разу це тимчасовий ексклюзив, а Mirage вийде в магазині Valve через рік. Хоча, чесно кажучи, я вже не думав, що юбіки цього разу відмовляться від магазину Гейба. Щодо ціни, то попередні замовлення стартують від 1090 гривень на ПК, 1430 гривень на PS5 та PS4 та 50 баксів на Xbox. Дехто може подумати, що ми до Ubisoft або до самої гри ставимося трохи упереджено і негативно, але ні, Ubisoft, як ви знаєте, робить лажу за лажею не вперше. Вони мали всі шанси зробити нормальну гру давним-давно, але продовжували стояти на своєму, а потім, коли геймерам це не сподобалося, вони звинувачили у всьому самих геймерів. Ну, самі подумайте, звідки зараз береться це упереджене ставлення? Очевидно, не з порожнього місця. Мені, затятому скептику, чесно, трейлер Міраж сподобався. Напишіть у коментарях, що думаєте. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.